Маржинальний привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів, і це канал "Товарка без води". І сьогодні вже 34-й ролик з мого челенджу "Щоденне відео на YouTube". Сьогодні поспілкуємося про таку цікаву тему, як точки видачі розетки. Ну, а на початку, як зазвичай, постав лайк під цим відео і підпишись на цей канал, якщо ти, можливо, ще не підписаний. Ну що, а ми поспілкуємося про точки видачі розетка. Нещодавно чат розетки вибухнув від шаленої новини. Тепер з 1 лютого наші покупці мають сплачувати 15 гривень та 1,5%, якщо вони купили її накладним платежем на точки видачі розетка. Тобто раніше ця послуга була безкоштовною, а зараз є додаткові витрати з боку клієнта. Але, як і зазвичай, сама доставка на точки розетки для клієнта-покупця безкоштовна. Як ти розумієш, будь-які зміни, вони, звичайно, неприємні і некомфортні. Але ми маємо пристосовуватися і до цих нових правил. І ось чому. Розумієш, нова пошта бере платну доставку з клієнта. Тобто покупець сплачує 70 гривень в один бік і сплачує ще 20 гривень та 2% від суми транзакції за повернення наложки тобі як селеру. Тобто там умови не ліпші. Але, звичайно, нова пошта доставляє швидше. І це її перевага. Якщо ми будемо дивитися, як розвивається логістика на маркетплейсах за кордоном, то що ми бачимо? Наприклад, в Польщі є Allegro Smart, або в Америці є Amazon Prime. Це такі програми, де для покупців логістика, тобто доставка їхніх посилочок, завжди безкоштовна. Так от розетка йде в ногу з часом і саме тому і впровадила безкоштовну доставку на точки видачі розетка, але бажає якось зменшити свої витрати на утримання цих точок, тому і вводить ці платежі. І подобається нам це чи не подобається, будемо грати в цю гру і далі. А тепер зверни увагу на одну цікаву штуку. Як ти знаєш, за доставку на точки розетки свої посилочки сплачують продавці, тобто ти да я. І це зазвичай 30 гривень. Коли клієнт не забирає посилку, наприклад, на новій пошті, які твої витрати? Ну, тут не складно порахувати. Доставка логістики в два боки. Зазвичай це десь 70 гривень в один бік і 35-50 в інший бік. Тобто твої витрати 110-120 гривень за неотриману посилку клієнтом. Ти гроші не заробив, а ще й витратив на оці всі покатушки. А як справа у нас йде з розеткою? Дивись уважно. Ти сплачеш 30 гривень, але не за відправку, а за організацію видачі твоєї посилки розеткою клієнту. Тобі навіть по 15 числам приходить акт по виконаним роботам з терміналу розетки, де написано: ти сплачуєш за організацію видачі посилки. На мій взгляд, дуже цікаві умови, якщо уважно, звичайно, придивитися до них. Як ти бачиш, точки розетки підключили не лише на розетку, а й на Пром, і так нашим покупцям ще зручніше отримувати свої посилки безкоштовно.
І пройде дуже маленький час, і всі звикнуть до цих нововведень по наложеному платежу. І будуть легко сплачувати 1,5% і 15 гривень. Мені не подобається в цьому лише одна штука. Коли покупець купує товар в інтернеті у самої розетки, то він не сплачує ці 1,5% і 15 гривень. Оце не дуже прикольно. По-любому будуть такі клієнти, які будуть шукати, як зробити так, щоб купувати у розетки, а не у тебе, і не сплачувати цю суму. На жаль, маємо, що маємо, отака от монополія. Але, як ти чув, дуже швидко в нашу країну заходять два найбільших турецьких маркетплейса. Це Trendyol і Hepsiburada. І мені здається, вони тут наведуть шуму. До речі, у них також є безкоштовна доставка до своїх клієнтів. Звичайно, поки що в Туреччині, але я вважаю, така ж історія буде і в Україні. Що робити, коли ти все ж таки психанув і відключив наложку від точок розетка і залишив лише онлайн-платежі на точку розетки? Тобто тобі наперед сплатили як онлайн-платіж за твій товар, і ти його відправив. А що буде? Да просто у тебе буде в 10 разів менше продажів. Так, саме така цифра із практики є у мене і моїх учнів. Ну, а якщо ти взагалі відключаєш точки розетки, то це вже біда, друже. На сьогодні однієї Укрпошти і Нової пошти малувато. Ну, а в наступному ролику я тобі розкажу про концепт мого каналу, чому саме такі відоси, чому саме на цю тему і взагалі, куди цей канал має розвинутися через рік або два. Якщо тобі сподобався цей відос, постав лайк, підпишись на цей канал. А я тобі бажаю, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.